В іншій зоряній системі світ, схожий на Плутон. Космічний детектив, як білий карлик розкриває таємниці екзотичних світів, подібних до Плутона. Всесвіт – це нескінченний театр, де зірки народжуються, живуть і вмирають, а планети та інші космічні предмети танцюють навколо них у складному та тендітному балансі. Ми звикли думати про смерть зірок як про кінець історії, але останні відкриття астрономів показують, що це лише початок нового, дивовижного етапу, який може розкрити таємниці формування планетарних систем і навіть походження води на Землі. Нещодавнє спостереження, зроблене за допомогою космічного телескопа Хаббла, дозволило вченим заглянути на кладовище зірки, яка перетворилася на білий карлик, і знайти там фрагменти предмета, який був разюче схожий на Плутон. Це відкриття не тільки розширює наше розуміння космосу, але й ставить перед нами ряд захоплюючих питань щодо майбутнього нашої сонячної системи. Смерть зірки – це не кінець, а трансформація. Коли середня зірка, наприклад, наше Сонце, наближається до кінця свого життєвого циклу, вона проходить через низку драматичних змін. Вона набрякає, перетворюючись на червоного гіганта, поглинаючи внутрішні планети. Потім, викинувши зовнішні шари, він стискається, перетворюючись на щільний, гарячий білий карлик, решту ядра зірки. На цьому етапі тяжкість зірки значно знижується, що призводить до дестабілізації орбіт планет та інших об'єктів, що обертаються навколо неї. Саме в цей хаотичний період трапляється найцікавіше. Планети, раніше стабільно обертаються навколо зірок, можна кинути в крайні, еліптичні орбіти або навіть розірвані. Крижані предмети, які живуть на околиці планетарної системи, таких як Плутон у нашій сонячній системі, можуть бути викинуті на небезпечні траєкторії, що ведуть їх до білого карлика. Білий карлик як космічний детектив. Вперше астрономи змогли спостерігати за процесом зіткнення предмета, подібного до Плутона, з білим карликом дабл ю ді шістнадцять сорок сім триста сімдесят п'ять, розташованим у двісті шістдесят світлових роках від Землі. Це відкриття стало можливим завдяки здатності телескопа Хаббла захоплювати ультрафіолетове світло, що дозволяє вченим проаналізувати хімічний склад фрагментів, що падають на білий карлик. Насправді вивчення цих фрагментів перетворилося на роботу космічного детектива. Вчені змогли визначити, що вони складаються з вуглецю, азоту, сірки і, особливо цікаво, водного льоду, тих самих елементів, які були знайдені на Плутоні. Це відкриття говорить про те, що об'єкт, що зіткнувся з білим карликом, був як карликова планета, яка живе на околиці планетарної системи.
Що це означає для нас? Значення цього відкриття виходить далеко за межі простого розширення нашого розуміння космосу. Він ставить для нас ряд важливих питань та відкриває нові перспективи для досліджень. Еволюція планетарних систем, спостереження за тим, як об'єкти, подібні до Плутона, стикаються з білими карликами, дозволяють нам краще зрозуміти, як формуються та розвиваються планетарні системи. Це допомагає нам зрозуміти, які фактори впливають на стабільність орбіти планет та які процеси призводять до утворення крижаних об'єктів на околиці планетарних систем. Походження води на Землі. Багато вчених вважають, що океани Землі утворилися внаслідок зіткнення з кометами та астероїдами, що містять воду. Виявлення водного льоду в фрагментах, подібних до Плутона навколо білого гнома, зміцнює цю теорію і вказує на те, що крижані предмети можуть відігравати важливу роль у доставці води до планети. Майбутнє нашої сонячної системи. Через мільярди років наше Сонце також перетвориться на білого карлика. Що буде з планетами та іншими об'єктами в нашій сонячній системі? Чи будуть їх кинути в крайні орбіти чи розірвані? Спостереження за тим, як об'єкти стикаються з білими карликами в інших зіркових системах, може дати нам уявлення про те, що чекає нашої власної сонячної системи в далекому майбутньому. Особистий погляд та роздуми. Мене завжди вразила краса та складність космосу. Ідея, що навіть після смерті зірки, життя, в певному сенсі, продовжується у формі випадкового танцю сміття, у формі можливості дізнатися більше про формування планет та доставку води на планету, просто захоплює. Уявіть, що через мільярди років чужий спостерігач дивиться на нашу сонячну систему, яка перетворилася на білий карлик, оточений хмарою фрагментів. Вони можуть бачити те саме, що ми зараз бачимо навколо білого карлика дабл ю ді шістнадцять сорок сім триста сімдесят п'ять, залишки далекої планетарної системи, яка колись була будинком для планет, подібних до Землі. Це нагадує нам, що все у Всесвіті взаємопов'язано і що навіть найвіддаленіші куточки космосу можуть зберігати ключі для розуміння власного існування. Питання вгорі. Незважаючи на захоплююче відкриття, є ряд питань, які ще не знайшли відповіді. Як об'єкт, схожий на Плутона, виявився таким близьким до білого карлика? Це колись планета обертається на стабільній орбіті, яку кинули в небезпечну траєкторію через гравітаційне обурення. Або це був міжзоряний об'єкт, який проскочив через систему. Як хімічний склад уламків може розповісти більше про походження об'єкта? Чи можемо ми визначити, чи був він родиною для зіркової системи чи міжзоряним відвідувачем? Як часто зіткнення предметів, подібних до Плутона, трапляються з білими карликами? Чи можемо ми використовувати ці події для оцінки поширеності крижаних об'єктів на околиці планетарних систем?
Висновок. Відкриття, пов'язане з білим карликом W D шістнадцять сорок сім триста сімдесят п'ять, є яскравим прикладом того, як астрономічні спостереження можуть розширити наше розуміння Всесвіту та змусити нас переглянути свої уявлення про життя, смерть та еволюцію планетарних систем. Він не тільки відкриває нові перспективи для досліджень, але й нагадує нам, що космос сповнений сюрпризів та секретів, які чекають відкритим. Продовження досліджень та розвиток нових технологій дозволить нам шукати ще глибше в космос і розкрити ще більше таємниць Всесвіту. І хто знає, які нові відкриття чекають нас попереду.